Если вы посмотрите, как Крынки мы отбивали, сколько по времени, ну, это не Крынки, это гораздо больше по территории.
Вы сегодня, безусловно, уже слышали крайне любопытные цифры, которые были названы у Путина на совещании. Я им на всякий случай назову. Враг углубился на 28 километров, и ширина его наступления 40 километров. <laughs> Правда, Владимир Владимирович сказал, ладно, пусть <laughs> это вы нам военные пусть доложат. Но какая ситуация? Враг продолжает напирать. Враг продолжает напирать в сторону, безусловно, Курской атомной станции. Что мы делаем? Мы выстраиваем оборонительные редуты. Там и рвы, там и другие оборонительные сооружения. Там принимаются и меры по противовоздушной обороне.
За 2,5 года там не вырыты укрепления. Все по телевизору говорили, по границе на замке мы пирамидки поставили противотанковые. Это какая-то долбаная комедия.
Да, перед этим были сообщения российских СМИ, что за 2,5 года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок. Так вопрос, как вам нравится соотношение потерь ВСУ и российской армии при освобождении идентичных кусков территорий?
Мне очень нравится, что мы косим украинцев гораздо успешнее, чем они нас. Юра, я могу сказать только такой ответ.
Сколько они потеряли за эти несколько дней?
Все.
Несколько тысяч?
Юрий, если у вас не была единица, не то что по геометрии, единица по арифметике,
А сколько Россия?
А как вы полагаете, разведка со стопроцентной достоверностью обнаруживает цели противника?
Ну, судя по тому, что сейчас вот в Судже, видимо, не со стопроцентной достоверностью.
Все.
Вопрос по Курску. Вот вы сказали вначале, что нужно слушать только официальные заявления от Министерства обороны.
то мы еще раз твердо повторяем. Вы поняли наше сообщение? Что касается вопросов по ситуации, читайте все в средствах массовой информации, слушайте в средствах массовой информации.
Так вы, Виктор Николаевич, я могу задать вопрос?
Все, все.
Зачем вы меня перебиваете?
Я вам сказал, по Курску только официальная информация.
Дайте мне задать вопрос. У вас перед
Если вы зададите вопрос, я опять вам скажу, читайте все, что сообщает Кремль, Минобороны и так далее. Официальная власть что сообщает. Все. Я не могу интерпретировать этот вопрос. А вдруг я ошибусь? Зачем мне это нужно, уважаемые? Не буду я отвечать, и вам говорю. Я пользуюсь официальной информацией, и вы, пожалуйста, пользуйтесь.
Поехали. Я вам отвечу, а вы переиначите, а потом, может, у меня неприятности будут. Я этого не хочу.
Ну, по-перше, закріплення воно триває з першого дня. Коли наші почали прориватися, відразу почалась підтягуватись логістика, інженерні служби, тобто це закріплення триває. Дійсно, просування останнім часом воно зменшилося, так як ворог увів серйозні резерви, перекинули із деяких напрямків, таких як Вовчанський, Роботине, навіть з Покровського зняли один із підрозділів. Тобто вони зараз вводять ці резерви, вони частина вже велика введена, вони будуть зараз пробувати робити контрудари. І загалом, звісно, що зараз буде значно менше просування. Якщо говорити про доцільність, то враховуючи ситуацію і той тупик, який виник по лінії зіткнення із тимчасово окупованими територіями України, то, звісно, варто продовжувати, і ця операція, вона повинна війти в книжки історії. У нас немає точних даних, я бачив, як один із блогерів озвучував приблизні цифри, але знову ж таки, ну, тут, мабуть, точну інформацію володіє тільки в Генеральному штабі. Ну, загалом, якщо дивитися на ситуацію по всій лінії зіткнення, то виглядає, що ворог намагається оптимізувати свої ресурси. Це, на жаль, не дуже хороший дзвіночок. Вони можуть зараз відмовитися поки від генерального штурму, наприклад, Часового Яру, але в той же час вони не можуть відмовитися від наступу на Покровськ, так як в них є велике вікно можливостей. І, на жаль, останні новини, які там надходили сьогодні в першій половині дня із Покровського напрямку, ну, там, скажімо так, хорошого мало. Ну, перші дні дали їм такий холодний душ, але загалом вони не відмовляються від Покровська. Вони продовжують активно наступати, активно витрачати життя особового складу. І зараз ситуація важка дуже як біля Гродівки, так і біля Новоторецького. Ну і, на жаль, сьогодні інформація, яку ми зараз в процесі верифікації, то це, що ворог дозачищає Желанне і підійшов до Миколаївки. Ну, а Миколаївка – це фактично висота, з якої вже там є пряме сполучення як із Селідовим, так і Новогродівкою. Тому битва за Миколаївку, вона буде дуже важкою, на нашу думку. Про альтернативні шляхи я не буду коментувати. Поки суха погода, альтернативних шляхів багато. Як тільки погода погіршиться, то відповідно так. Власне, якщо говорити про трасу, то її перерізання у суху пору, воно суттєво не вплине. А як тільки почнуться дощі, це осінь, як тільки почнеться зима і часті проїзди техніки почнуть псувати як і покриття інших логістичних маршрутів, так і ґрунтові дороги, тому що ґрунтові дороги вони залишаються важливим чинником, то якраз коли почнеться так звана розпутиця, то тоді вже буде важко. Ну, у них дуже багато боєкомплекту, особливо якщо ми говоримо про керовані каби, фаби, це дуже такий важливий фактор у успіху їхніх просувань, так як вони каби, фаби застосовують як на Покровську, так і на Часовому Яру, на Вовчанську. І зараз були пуски фабів і на Сумщині, і по Курщині. Тобто це їхня така от паличка-вручалочка, яка дає їм можливість зупиняти певні просування або зупиняти, або пробивати наші оборонні можливості. Якщо говорити по техніці, то останнім часом, якщо говорити за літо, то вони дуже багато почали застосовувати особового складу і менше техніки. Але от динаміка останніх двох тижнів, якщо там говорити за район Курахове, за Куп'янський напрямок, то тут вони, скажімо так, застосування техніки посилили. З чим це пов'язано, ну, у нас поки що відповіді немає. Ну, я сподіваюся, що він цього не зробить, тому припущень у нас поки що немає, кого вони можуть поставити. Ну, з військової точки зору, це суцільний провал. Тобто це провал їхньої оборони, це провал їхньої розвідки, планування тощо. Тобто це не було як в Кринках, як на півдні в 23-му році. Тут вони не очікували. Якщо порівняти, наприклад, із тим, що було там біля Вовчанська, біля Липців, там, звісно, у кількох наших воєначальників ну, там відбулося звільнення з посад, і якби наші краще підготувалися, то і того не було б допущено. То якщо порівнювати Вовчанськ із Курськом, то це небо і земля. Якщо там в Вовчанську 150 вони приблизно щось там захопили квадратних кілометрів, то тут уже більше тисячі. Тобто це ну, в 7 разів більше, ніж Вовчанськ. Тобто це однозначно провал їхньої оборони і розвідки. Ну, там ми не так активно слідкуємо, нам хоча б за рухами на тимчасово окупованих територіях встигнути, тому що є бригади, які були відновлені, перекинуті, наприклад, на один з напрямків, їх тут терміново зняли на Курськ. Тобто вони ще навіть ніде не світилися публічно, ми знали про них тільки за допомогою, скажімо так, засобів РЕР, то зараз вони вже публічно впливають на Курську такі бригади. А якщо говорити за підрозділи морської піхоти, які там є, це 810-та бригада, то звісно, що у них пріоритетне комплектування на ДШВ, на морську піхоту, на підрозділи так званого спеціального назначення. Тобто в них там, звісно, із озброєнням, із технікою, ну, краще, ніж звичайних мотострілків. Знаєте, Білорусь, звісно, якщо так дивитися, вже була учасником нашої війни, коли вони відкрили для росіян прохід на нашу територію. Але зараз, наскільки мені відомо, вони бояться вступати в війну, вони побачили силу української зброї, вони побачили той опір, і вони можуть побрязкати зброєю, але якщо вони вступлять в війну, ну це буде вирок для Лукашенка, а той боїться за свою посаду, боїться за своє життя, тому я думаю, що страх за свій зад у нього буде переважати за потребу вступити в війну.